Перевірка. Коли ти кажеш, от дивіться, тобто Ісус, коли ти кажеш, Ісус мій Господь, яка думка тобі приходить? От, асоціації які одразу? От зараз послухайте, всі от уважно. Просто не треба відповідати. От ти закриваєш очі і кажеш, Ісус, ти мій Господь. Яка тобі приходить асоціація? Що я повинен тобі служити? Якщо ти так думаєш, ти думаєш, як цей світ. Якщо фраза «Ісус мій Господь» визиває у тебе сразу розуміння, як наслідок, що значить я повинен тобі, Господь, служити, то ти думаєш так, як думав Петро, як цей світ. Ви розумієте? Тому що Ісус прийшов і каже, послухай, в Царстві Божому по-іншому. Ти повинен перейти в це отут в розумі, коли ти кажеш «Ісус, мій Господь». Ця фраза означає, що у тебе є той, хто хоче тобі послужити. Розумієте? І це дуже важливо, друзі. Знаєте чому? Тому що далі твоє відношення до людей, воно буде йти із цього. Якщо Бог тебе поставить господином над кем-то, ну, в кавичках, дасть тобі позицію в служінні, в бізнесі, підніме тебе. Розумієте? Дасть тобі команду, последователей, людей, які будуть, може, прикладом ти будеш для них. І в тебе, коли ти кажеш, Ісус мій Господь, я должен йому служити, знаєш, що ти будеш робити? Всі твої последователі будуть мити тобі ноги. Но якщо ти бачиш Бога, який служить тобі, в першу чергу, не ти йому служиш, а Він тобі служить. Тоді і ти будеш служити людям навколо тебе. Амінь.